Говорить, ви знаєте що? Ну, що знала, говорить, тут шукають по нашій станції кругом, що тут якийсь є священник, шпіон. От. От. А вони говорять, ні, нема нікого, тут шпіона то нема. Вона говорить, нема такого шпіона. От. Ну і потім його, як то там вона взяла, та кондукторша, і спрятала, і він так доїхав сюди до Караганди. От. То вже послідний раз йому була та поїздка. Приїхав сюди, тут його шпіони продали.
А як то сталося? Я так.
Замільдували, що він ходить, що він не робить, а ходить по людях та й править людям то, ну, служби, що він священик, і все, отак. Що він священик. Він сказав, я священик, я не то. От. А якби він ще був, знаєте, де то там робив, хтось за нього зробив. От був отець Шабан, то за нього дежурили, а він був оформлений, розумієте, що туди вже тих так не рушіють. От, його оформили там, де він десь не знаю, на які то столові чи де. А вони за нього робили, що, знаєте, мала була зарплата, що їм треба було грошей. А він рахував, що він там сторожить. От. А той Зарицький ніде не оформився, щоб там він де працював. От за те, що ти шпіон, ти ходиш, ти не робиш, як ти живеш, там все, і от його за то 3 роки йому дали.
А чому отець Зарицький не хотів оформити, чи не мав?
Ну, що то не схотів він, що то не знаю, чому він не схотів, що. От. Дуже була така велика в'юга, і на санки той гріб, і везли його туди вночі, на цвинтар. Днем викопали яму, а вночі везли туди закопувати. То він, той сторож, теж йшов з ними, то говорить, коли, ой, я не можу. Він як розказував, так всі плакали в церкві, як розказував цей, а потім розказала ця сестра Клара. Коли, говорить, везли, така ясність, говорить, Матір Божа, говорить, впереді йшла, отак руками розводила світло. І, говорить, довезли до самої ями, його опустили Зарицького. І обратно їдуть, вже нема Матері Божої, вже знову юга, говорить. Він тут розкажіть всім тут тим українцям, який він був святий, говорить, що його навіть везли, що аби Матір Божа його впереді, то, йшла впереді, ну, тих заключених, що везли його.